Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Дивимось новиночку сьогодні з вами, неймовірно. Сатири і німфи Таро. <laughs> Я просто в шоці, тому що я ніде не бачила, що Пентаграм анонсували цю колоду. Якось я пропустила їх, можливо, вона була в їхньому інстаграмі, але щось мені воно не підкинуло. І давайте, давайте дивитися, тому що ця колода буде в мене в підбірці е, Таро по легендам і міфам обов'язково. Так, що вона тут? Навіть рівненько лежить. Ось така класна тверда коробка. Пентаграм говорить нам, що відповідно до давньої грецької міфології сатири і німфи жили в лісах і були, і, ну, вірились, вірилося, що вони є богами, божествами фертильності і е, сил природи. Так. Ну, давайте дивитися, давайте дивитися. А що? А що таке? А що таке? А де карти ділись? Ну, в смысле? То есть коробка, коробка, а карти міні-формат? Це, це чо? Это как? Так, давайте подивимося карти ю ес Games. Розмір карти ю ес Games дванадцять на сім. Ну, я ж, якщо що, в мене лінійка имеется. Так. Значить, со сім, да, і дванадцять висота. Так, а тут що у нас получается? Получается, що у нас тут такий AliExpress, типа, варіант. Так і тоді ціна має бути AliExpress, ні? Ну як? шість сантиметрів ширина і десять сантиметрів висота. Давайте зараз поміряю точно. Е, так, а на що тоді робити таку велику коробку? Ну, типу, сенс, щоб вони там теліпалися. Я, ну, не, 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 трохи не догнала прикола. Але, але от якось так. Так, що це глянець? Угу. Так, зняла я цю плівку. Давайте подивимося ось цю от рекламочку, нехай. Е, так, шість і один і десять з половиною, десять і шість. Ну, тобто, прям, прям AliExpress, AliExpressний. Ну, ціна не AliExpressна, я вам скажу, сімсот двадцять гривень зараз вона коштує. І є у мене підозра, що ці карти будуть ще дорожчати. А на що таку здорову коробку тоді на них? Ну, щоб, щоб що? Так, є пуста карта.
Е, є старші аркани. Е, власне, давайте дивитися будемо ось таким чином. Е, я от, я не буду нічого цю колоду критикувати в плані, ну, мені просто не сподобалося, що вона така маленька. Мені подобається розмір, ну, аліекспресний, але е, українські колоди мали би бути, ну, мабуть, що більшими. Ну, окей, авторам видніше, видавцям. Нехай. Так, сатири і німфи, guidebook. Цікаво, що вони тут нам пишуть. Українською гайд, це добре. Так. Ну, гайд такий досить базовий. Тобто тут немає ніяких прям легенд якихось, які б нам говорили. Але мені подобається дуже сорочка. Я сподіваюся, що вона не блищить. Не блищить. Так. Мені подобається сорочка, і це робота художника, неймовірного, Джестера. Джестера я люблю, у мене від, від Джестера є. Зараз буду показувати, що у мене є від Джестера. У мене є елементарний Ленорман. Ось такий чудовий, класний, дуже базовий. Ось такий він має вигляд. У мене є від Джестера, Джестер Ленорман, який в мене в іншій коробці, і я зараз його не дістану. В мене є від Джестера. Ще я покажу кілька колод швиденько. І ми перейдемо до огляду. У мене є таро, таро кісток, колода воєнного часу, прям дуже така жорстка. І бачите, отут уже пішла тенденція на зменшення карт. Да, така ось є вже, да, відповідність. Тобто тут, виходить, шість і чотири, мабуть, і теж висота не така велика. Але стиль впізнаваний дуже. І я цю колоду брала на, ну, розклади, і вони виходили досить жорсткі, але цікаві менше, менше з тим. Ну, є у мене розпаковка, ну, там всі карти розкладені по порядку. І є отака у мене колода від Джестера, La Commedia a Soggetto. Комедія за сценарієм, де у нас тут кілька героїв, Арлекін і який звати, о, як звати цю дівчинку? А де в мене гайд від цієї колоди? Десь я його сховала, і, власне, ну, інша панянка. Отут класний папір, дуже крутий матовий папір, не, не глянець, дуже класний такий. Прям дуже мені подобається, як звучить ця колода. І все, вроді би, старо в мене від Джестера, вроді би, більше нічого немає. І Ленорман я показала. Начебто все, начебто все, все решта, то в мене е, від Рижака. Ну, те, що Пентаграм сам випускає. Давайте дивитися колоду. Давайте. Класна сорочка, перевернуту можна робити, але маленькі карти. Ну, не поняла я, коротше. А, це пуста карта, знову ж таки. Все, погнали. Дурень. Ось такий сатир біжить. Біжить щасливий.
Е, Ну, бачите, от, ну, видно, що карт, що я думаю, що підрізані зображення все-таки. Тут пальці були би і, ну, підрізане, конкретно підрізане зображення. Тобто воно робилося не на такий параметр. Далі. Маг. Клас. Мені подобається цей колір зеленкуватий такий. Мені подобається маг, класичний маг. Пріап у нього тут. Супер. Далі. Жриця. Відвернулась від нас скромняга, не хоче показувати. Себе не хоче показувати свої таємниці. А книжечка відкрита. Ну, вона так, її можна поговорювати. Окей. Далі. Імператриця. Так, що ти мені тут? Ну, красива женщина, сексі женщина. Ну, це про фертильність колода, да, нагадаю. Дуже гарна. Ну, ви розумієте, тут обнаженка, я не можу її показати, але, ну от, карта дуже красива. Така розпусна жінка, нормально, одобряємо. Далі, імператор. Теж сатир тут у нас зображений. Ну, дід, пойдет. Далі, Єрофант. Такий, знаєте, всіх осуждає. Бабка на, на лавочці такий, знаєте, оце який проститутка пошла. <laughs> Ось ця. Клас. Хорошо. Далі, закохані. Чудові, у них тут парочка склалася, Максим і Одарочка. Сатири німфа. Добре, дуже гарно. Так, за, за попку її тримає. Ніжно. Колісниця. Так, добре, опанував своїх сфінксів. Хорошо, нравиться. Так. Сила. Дуже гарна, красива. Ну, мені подобається, в принципі, колода Джестера. Я люблю його малюнки. Така, немов би, цими, як воно, силуетами, так, намальована. Гарно. Далі. Самітник. Так, тримає лампу. Свірель свою тримає. Такий вже наспівався, да? Не, не хоче вже він нікого запрошувати на свою вечірку, йому тут і самому добре. А, в мене ще є від Джестера, боже мій, я забула, забула, моя сама сексі колода. Та ви що, та ви що, я забула за неї. Я побачила цього самітника, е, хотіла сказати, що він, е, ну, цей, коротше, старий дід, і це Муладхара. В мене є Муладхара від Джестера. Ой, це взагалі колода супер-пупер. В мене є огляд, який не монетизується, тому що, ну, там вісімнадцять плюс, і тут прям все дуже сексі, дуже все відкрито і, ну, майже порнографічно, але колода дуже крута. Дуже раджу. <laughs> Хто там любить такі малюнки. Мені, по крайній мірі, вона більше нравиться навіть, ніж Декамерон. І чим, і чим Манара вона мені більше нравиться. Манара мені взагалі не, не заходить, хоча малюнки красиві. Так, далі давайте. Колесо фортуни. Ага, отакий от він, да? Ну, балансує, балансує, вміє підлаштуватися. Молодець. Подобається. Хорошо. Так. Юстиція.
Угу. Так, ну привідкрила, да. Ну, її можна підкупити, цю юстицію, тому що якщо юстиція у нас би стояла просто рівненько, вона була б така безпристрасна, а цю можна підкупити, можна з нею договоритися через оці всі місця продажні. Дальше. Через Муладхару, власне. Повішений. Хорошо, да, застряг в пастці. Угу. Я думаю, що ця колода буде класно діагностувати магічний вплив. А таке у нас дуже багато такого зараз. Смерть з косою і з конем. Така, знаєте, в димці. Красива. Мені нравиться. Але мені не нравиться, що вони дуже дрібні. Так, е- помірність. Ну, знову обрізані, начебто, обрізаний малюнок. Помірність. Наливає з чайника в кухлик. Ну, і ще й з крильцями. Сатир з крильцями. Ну, він, мабуть, якийсь цей. Е, плід е, пристрасті феї, да, <laughs> до якоїсь там дріади і ще одного сатира. Але, ну, такий дорослий вже. Окей. Добре. Далі. Далі. У нас з вами диявол. Ті самі закохані, тільки вже більш такі, е, ну, в Б Д С М історію, да, відправлені. І з крилами кажанячими. Ну, нехай, цікаво, цікаво. Просто е, дуже ча- ду- е, в такі колоди, коли от, е, зображаються дуже подібними закохані, дуже так часто грають на контрасті. І бачите, тут вони самі парочка, да, вони скріпили свій союз, а тут він її тримає. Тобто він прям такий е, домінант в цій історії. Ну, от, бачите, цікаво. Цікаво. Давайте далі дивитися. Е, Вежа. Вежа. Так, у нас тут видно, знову ж таки, е, деталі. Е, типу, втратив своє царство, втратив владу, безсилля. Да? Ну, вежа ж може програтися як безсилля, а може програтися як взагалі, типу, бажання. Ну, окей. Так, далі. Зірка гарна, красива. Е, подоб... Зірка хіба не стоїть одною ногою у воді, а тут у неї вона все на тверді. Ну, є тут нюансики в цій зірці. Треба дивитися. Місяць подобається. Відвернулась, не показує свої наміри нам, показує тільки сідниці, да? Окей, окей. Далі. Сонечко. Чудовий маленький сатир. Да, він відчуває себе прекрасно. Так, далі. І карта суд. Тут хтось когось засуджує, хтось просить прощення, а хтось навпаки. Знаєте, от тут ця дівчина на цьому суді, вона не просить пробачення, вона не кається, вона така. Ну, типу, вона вважає, що вона все робила правильно. Може бути. Ми, може бути. І карта світ. Дуже красиво, гарно, симпатично. Так. Старші аркани дуже інтересні. Хорошо, давайте далі дивитися.
Туз жезлів. Ну от, бачимо, да, жезл, який в нього. Що в нього на думці, що в нього в голові в цього сатира. Ну, тобто, навіть в такому поважному віці він все одно про одне і про одне. Клас. Двійка жезлів. Куди його свій оцей жезл при, при цей? Приспособить. <laughs> Мені подобається, мені дуже подобається. Це так класно, Джестер. Ну, я кайфую. Молодші аркани поки що топ. Нравиться. Дальше. Трійка жезлів. Так. От, пожалуйста, дуже мене підкупила ця карта. Три пріапа і ля, ця качечка, гумова качечка. Ой, я не можу. Ну, щас він як поїде, як він сяде на неї, як він... І знаєте, от таке враження, що він стоїть не в мантії, а в халаті якомусь, от, типу, банному чи там пляжному такому, знаєте, як пляжна сукня, щось таке. Хорошо, нравиться. Далі, четвірка жезлів. Радіють, радіють, теж у них тут все стоїть, все пишається, все получається. Хорошо, клас. П'ятірка жезлів. Все міряються своїми оцими, оцими штучками. Так, я сподіваюся, що мені не зніме монетизацію YouTube і не побачить в цьому якоїсь е, хтивості. Так, далі, шістка жезлів. Теж він молодець, у нього все вийшло, решта не такі молодці, так? Ой, вообще, вообще нравиться. Знову ж таки, зі своїми цими штучками лізуть до нього, а він відбивається. <laughs> Блін, це клас. Я просто, я кайфую, я кайфую. Знову ж таки, єдине, що в іншу сторону мали би бути повернуті, але нехай, да? Тут багато, є з чого брати, як, як обично. Так, е, ага, хорошо. Я ору, я ору просто дуже. Як він його прижав. Ну, це ж його, ця, скарб його, да, my, my treasure. Е, так, і десятка жезлів. Знаєте, це оці всі, це оте все, скільки, скільки ти забивав на роботу, а вона потім тобі вилізла. Ой, клас, хорошо. Паж жезлів теж, да? А чо паж на коні, а лицар тоді який буде? Е, о, біда, бідосічка. Що у нас тут робиться, ви розумієте, ви бачите? У нас переплуталися назви паж і лицар. Е, ну, печаль біда. Печаль біда, будемо рішати це питання з дорогою редакцією. Ну, це брак, це брак однозначно. Зараз будемо дивитися далі. Королева жезлів, все в неї хорошо, вона теж тримає все в руці, дуже в неї все прекрасно. Далі. Король жезлів, красивий, молодець, але такий вже, да? Ну, але все одно ще є порох в порохівницях. Далі. Туз мечів. Ну, тут, бачите, в голові тільки думки, і людина, ну, трошки зациклена на певних своїх питаннях. Ну, видно, підрізане, конкретно підрізане зображення. Вуха обрізані, меч підрізаний, ну, таке. Далі, двійка жезлів, двійка мечів. Капці зняла, не збирається нікуди йти, да? Ви розумієте, що у неї тут настрою немає на якісь рішення. Супер.
Так, трійка мечів. Добре, да? Ну, типу, поранене серце, бездіяльність, неможливість руху, стрес. Окей. Так, четвірка мечів. <laughs> Хорошо, з льодяниками лежить, відпочиває. Ну, тобто, теж, не, я не можу сказати, да, що це карта хвороби, це карта відпочинку. Добре, мені подобається це. Там і алкоголь в нього присутній так само. П'ятірка жезлів, так, з перев'язаними лапами, але він лишився на цій території, інших він вигнав на берегу моря. Ну і, власне, так як вони на березі моря, вони будуть уже їхати далі. І шістка мечів показує, що лодка та пробіта. Тобто тут не настільки ти, не, не з настільки вдалим багажем ти їдеш, да? Тобто все-таки є нюанси, да, на які треба було б звернути увагу. Далі, сімка мечів вкрав, все вкрав, втік, молодець. Хороший. Ну, тут вейтівська історія. Далі, вісімка мечів. Зв'язали німфу, все, да, будуть їй, коротше, погано їй буде, вона безпомічна. Окей. Ще й гола, да, тобто до всього того. Дев'ятка мечів, ух ти, а чого дев'ятка мечів з бухлом? І знову бачу обрізані, обрізане зображення, мене це трохи напрягає, ну прям не трохи, а конкретно напрягає, не нравиться. Ну, дев'ятка мечів, ну, лака, окей, maybe, може бути. Далі десять мечів, все, допригався брюнет. Теж обрізана башка, точно тут мала би бути, ну, ця лапка ще нехай могла дійсно бути обрізана, ну, а башка точно не повинна була бути обрізана. Я впевнена чомусь в цьому. Чому я впевнена в цьому, не знаю. Так, паж мечів. Добре, тут хоч паж мечів і лицар мечів, вони такі, як треба. Окей. Королева мечів. Ну, відкрита, але, да, бачите, башка закрита, холодна, не хоче, не буде, все, відморозилась від усіх, закрилася в своїх емоціях, в своїх думках. Думки вона думає, вона дослідниця. Так, і король мечів теж дуже гарний, хороший, супер. Ну, такий вейтівський, в принципі. Далі, туз кубків. Хтивий, п'яний сатир. Клас. Далі. А, так, понятно, тут уже вечірка закінчилася. Настільки він захопився нею, що вже кубок в нього пролився, так би мовити. Хорошо, красиво, красивий ефемізм, мені подобається. Так, далі. Трійка кубків. Якась грустна вечірінка. Е, такі якісь, знаєте, от сплітнюхи емоційні, якісь такі. Ну, от така, да, тривожненька карта, насправді. Четвірка кубків. Е, прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті, але щось нічого не хочеться, да? Ні того вертольота, ні додаткових якихось плюшок. Клас. Подобається. П'ятірка кубків. Е, все класично, тільки що без мантії, да? Але є хустинка, якою можна витерти свої гірські, гіркі, гірські сльози. Далі. А, шістка кубків. Боже мій, які хорошенькі. Ну, тобто тут сатирят маленьких вирішили вирядити в плаття для того, щоб, ну, це ж дітки, да? Це дітки, все, ніяких пошлостей. Хорошо, мило, симпатично, красиво, дуже гарно, мені подобається. Далі, сімка кубків.
І тут у нього такий вираз обличчя, типу, а, що мені робити? Дуже гарно, хороший, ну такий, да, емоційний, емоційна карта насправді. Вісімка кубків. Ага, ага, пішов, пішов, але багаж з собою тягне. Не настільки безповоротні у нього зміни в житті відбуваються. Так, цікава грань. Дев'ятка кубків. Книжечка. Навіщо йому книжечка? Він п'янствує, йому книжка не потрібна. Це що у нього? Ем, цей журнал відгуків і пропозицій. Так, далі. Десятка кубків. Е, у сатира і німфи красива хеппі родина. Все супер. Клас. Далі. Е, паж кубків. Лицар кубків. Хорошо, все сходиться, все класно. Чого з жезлами так не вийшло, в мене питання. Е, королева кубків. Красива я така романтична в блакитному. Угу. Далі король кубків. Угу. Дід такий, да, да-да-да. Ну, це королі кубків, вони такі, вони трохи такі вже е, по вайбу, <laughs> діди. І туз пентаклів. Такі, ну, видно одразу, що зажиточний сатир, що в нього все в порядку, він ні за що не переживає. Що це сатир, який відповідає за е, завхоз такий, да? <laughs> Він на господарстві. Далі. Так, двійка пентаклів. Угу, красиво, свірель, все є, танцює, намагається пристосуватися до тих реалій, в яких він перебуває. Да? Да. Трієчка пентаклів. А що тут відбувається взагалі? Це, типу, е, вони, ну, я так зрозуміла, що це якийсь пранк, який вийшов з-під контролю. Е, одному стидно, інший намагається підбадьорити і, типу, е, сказати своєму другові, що ти класний стриптиз влаштував. Ну, от, я чомусь таку читаю цю картинку, ну, може, я не права. Так, далі четвірка пентаклів. М-м, да, жадібний, але дивиться, він, в принципі, в принципі, персонаж такий, е, який готовий розглянути якісь пропозиції до інвестицій. Я б не, не могла б сказати, що він прям якось дуже, дуже-дуже жадібний. Він, у нього є натяк на якусь таку ще, на таке вагання. Далі, п'ятірка пентаклів. Тут все класично, сатири втратили все, так, і пішли побиратися по світові. Добре. Шістка пентаклів. Ой, клас! Е, да, це Санта-Клаус, який дарує подарунки. Ну, типу, хто заслужив, той молодець, не заслужив, не заслужив пуста коробка або ж різочка. Супер, Святий Миколай. Добре. Сімка пентаклів. Очікування. Дивіться, як зображений е, гірка ця. Хорошо. Промовисто. Так. Так. Вісімка пентаклів. Знову підрізане зображення.
Він розпрямляє монети об свій цей. О, хорошо, хорошо. Так, дев'ятка пентаклів. Клас. Замість сокола в неї літачок. Тобто вона собі може дозволити переліт в будь-яку країну світу, не переживати ні за що. В неї взагалі це її літак, бо вона, бачите, в авіаторах, така в неї шапка авіаторська, супер. Так, десятка пентаклів. Теж сатир, родина і все хорошо в них, теж цей, як хобі-хорсінг і маленький сатир. Так, паж пентаклів теж підходить. Лицар пентаклів теж підходить, все гарно. Так, і що тут? Королева, красивезна, німфа, супер, і король пентаклів, чудовий, жирний, класний е, сатир. Так, проблема у нас яка? Завтра напишу авторам і спитаю, як можна вирішити це питання. Ну, мене не, не влаштовує те, що тут брак, очевидний, е, переплутані підписи. О, ну, очевидно, що це лицар і це паж. Е, ось така історія настільки, от, не, не буду навіть її, ну, вона буде в мене по порядку, тобто я не хочу навіть е, тасувати її, тому що, ну, може, назад доведеться відправляти. Е, не знаю, не знаю, побачимо, побачимо. Я сподіваюся, що ця ситуація вирішиться якимсь, ну, нормальним чином. Якщо що, то я напишу апдейт, або підзніму апдейт і зроблю якийсь монтаж. Петя, сделай мені монтаж, можливо, не исключено. Подивимося. Я поки що залишаю цю, цю історію на паузі і повернуся, мабуть, з апдейтом, з новинами і з тим, як вона закінчилась. Дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня, вечора, ранку, коли б ви не дивилися це відео, залишайте свої коментарі, як вам взагалі ця ситуація. Ну і, власне, якщо ситуація вирішиться, да, то ми з вами обсудимо вообще, в принципі, як такі ситуації, чи вирішуються, чи ні. <laughs> Поки що, поки що ставлю великий знак питання на цьому всьому. До зустрічі! Ну що, апдейт по е, ситуації з е, бракованими картами. Я написала одразу на Пентаграм. Вони мені зранку відповіли, тому що я вже робила розпаковку пізно ввечері. Вони мені відповіли дуже все вічливо, гарно і е, запропонували замінити колоду. Точніше, не так, відправити колоду назад і, я так зрозумію, зробити повернення коштів. Але коли я запиталася в них, чи будуть вони робити передрук, тобто, точніше, новий тираж цієї колоди, вони мені відповіли, що, на жаль, нового тиража не буде, і, скоріш за все, оця колода залишиться саме в такому вигляді, в такому форматі, тобто з бракованими картами пажа і лицаря жезлів. А, мені, в принципі, ну, підписи не так, щоб дуже важливі, я дивлюсь більше на картинку, зі мною карти більше образами говорять, але я вирішила залишити колоду і вирішила, що я не буду її відправляти назад, я не буду її Просити за неї кошти. Нехай у мене буде такий ексклюзив, тим більше, якщо це буде якась лімітка, <laughs> умовно, так? Ну, тобто там якийсь тираж є, він більше не буде повторюватися. Значить, так і буде. Значить, у мене буде така колода. І, ну, знову ж таки, мені дуже подобається робота Джестера, мені дуже імпонують його образи, які він створює на своїх колодах. Ну, і Муладхара, і Ленормани обидва мені подобаються, і комедія за сценарієм, і знову ж та сама, що там у мене ще від нього є, Таро кісток, дуже жорстка така прямолінійна колода, знаєте, без, без якихось фінтіфлюшек. Тому я вирішила цю колоду залишити і, власне, отримати, ну, типу, справлятися з тим, що є. От тут ці в мене лицар і паж, да, вони переплутані, і от така от історія сталася. Ну, нічого страшного, буду працювати з тим, що є, і, власне, от така от. Головне, що ви будете попереджені. Тобто, я вас попередила, якщо ви раптом хочете цю колоду, вона є в наявності, і вона буде така, і інакшої не буде. Тобто, якщо ви будете звертатися знову до Пентаграми з поверненням, да, ну, вони вам повернуть кошти, але колоду цю ви не отримаєте без браку. Да, тобто не, не буде заміни карт, не буде заміни колоди в цілому. Я би, я би просто її перекупила вже, типу, без брака. Але буде ось така. В принципі, така історія є, ну, не сказати, що частою, але іноді такі моменти бувають, і я от хочу поділитись досвідом, можливо, хто не знав, або не має цієї колоди, або не дивився огляди. Це Таро Сад відьми, і тут переплутані також два аркана, причому вони переплутані навіть в книзі. Зараз я знайду. Причому це колода вартісна, це колода від Левелін, це колода е, Саші Грем, відомої тарологині. Ось Юстиція номер десять тут. Е, хоча вона підписана як Юстиція, але тут нумерація змінена, десятий аркан. Давайте я його відкладу. І е, колесо фортуни, відповідно, позначено одинадцятим номером. Тому, ну, я вважаю також, що в новому, до речі, виданні ця колода буде вже правильна. І в мене, типу, перше видання таке ексклюзивне. Де так колесо фортуни, я що його пропустила? А, ось воно. І ось одинадцятий підписане колесо фортуни. Ну, у мене паж і лицар поміняні, тому тут, в принципі, така історія. Ну, на цьому все. Апдейт закінчився. <laughs> Швидко зреагували, да, ну, погодилися повернути кошти, тому дивіться самі, рішайте самі, як ви хочете. Така от історія відбулася, і вона отримала своє логічне завершення. На цьому все, на цьому всі додаткові, <laughs> додаткова інформація вся завершилася, і от, от така, така вийшла ситуація. Ну, не сказати, що я там прям сильно задоволена, але не сказати, що сильно розстроєна. Да? Тобто, ну, така п'ятдесят на п'ятдесят, да? Е, більше все-таки в, в розчарування в мене йде ця тема, бо я б хотіла, звісно, з правильними підписами колоду мати, але вже якщо так, така ситуація, то ну, кошти я вирішила не повертати. Е, все, дякую, що ви були зі мною, дякую за увагу, дякую, що слідкували і слідкуєте. Ми побачимось в наступних відео. Па-па!